Підготуйте усе необхідне: половинку картону темного кольору, паперу білого кольору, шматочок жовтого паперу, ножиці, олівець та клей. Візьміть половинку білого паперу, зігніть його навпіл та намалюйте фігуру, схожу на половинку літери П. Виріжте її. Розгорніть, у вас має отриматись ось така біла заготовка. Змастіть її клеєм та приклейте на темну основу. Загніть краєчок, який буде імітувати плавлений віск свічки, яка горить. Візьміть шматочок жовтого паперу, зігніть його навпіл і ще раз навпіл. Намалюйте вогник свічки. Виріжте. У вас має отриматись ось такі дві фігурки. Половинки з них змастіть клеєм, наклейте першу частинку і поруч другу. Ось така об'ємна свічечка у вас має отриматись. Зробіть фото зі своєю роботою та надішліть мені.